Вітаю на РБК-Україна. 16 травня у Туреччині переговори між Росією та Україною. Чи вдасться досягти бодай якихось результатів, зокрема щодо припинення вогню? Що ви думаєте про це? Ласкаво прошу у коментарі. Ми оперативно стежимо за подіями в Стамбулі. Всі оновлення читайте на сайті РБК-Україна. Мене звати Дмитро Олійник. Тут і зараз аналізуємо, що відбувається, чого чекати далі. А почну я з цитати. Завтра трешу буде набагато більше, ніж сьогодні, бо як можна спілкуватися з Мединським і не врізати йому? Складно навіть уявити. Це написав на своїй Фейсбук-сторінці політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Руки чесатимуться у української делегації, це зрозуміло, але чи є потреба, на ваш погляд, у холодних головах сьогодні в Стамбулі, аби спробувати досягти результатів? Чи ця зустріч приречена на провал?
Ну, дивіться, потреба в холодній голові, вона є насправді завжди, і Україна, до речі, своїми останніми діями, вона цю холодність продемонструвала. Ми погодилися і на перемовини, ми надзвичайно відповідально поставилися до цих перемовин, оскільки дуже представницька делегація поїхала до Туреччини, і президент, і міністр закордонних справ, і міністр оборони, і очільник навіть Служби безпеки України був, власне, да, в перший день візиту. Тому Україна якби від себе зробила все можливе для того, щоб дійсно хоча б спробувати ці перемовини почати і, власне, про щось домовитися. Але насправді все буде залежати від однієї важливої речі. Тобто, чи буде російська делегація дійсно серйозно розглядати, по суті, єдине питання, яке має на сьогоднішній день значення. Це питання перемир'я, питання 30-денного завершення війни, як мінімум. Ну, може бути ще тут для них, звісно, один інший варіант, яким вони можуть спробувати скористатися, і від якого нам насправді буде складно відмовитися. Мова йде про обмін полоненими всіх на всіх, тобто Росія може якби запропонувати таку, наприклад, ініціативу. Я, чесно кажучи, не дуже в це вірю, але як мінімум така опція в них є. Але в цілому, якщо вони зараз почнуть свої стандартні дурацькі наративи там про якісь першопричини війни, кризи там і так далі, на цьому можна розмову закінчувати. І тут найголовніше, в чому повинна бути холодність голови? В тому, що Україна повинна дуже швидко відреагувати на те, як ці перемовини відбудуться, як швидко вони закінчаться, і дуже швидко пояснити всьому світу і передусім нашим партнерам, що насправді зробила Росія і чого Росія насправді не хоче. Оце ключовий момент. Знаєте, так от просто вийшло, що деякою мірою, ну це така сумна іронія насправді, ці перемовини – це в тому числі певний сигнал одній людині. Прізвище цієї людини – Трамп. І от хто краще цей сигнал донесе, ну, відповідно, від цього буде залежати і подальший розвиток подій.
Станом на зараз відомо, що переговори відбуватимуться у двосторонньому форматі між Україною та Росією, тому що російська сторона виступила проти присутності представників Сполучених Штатів Америки та Туреччини. Що це означає?
Ну, росіяни, мабуть, не хочуть, щоб якась третя сторона фіксувала всі їхні якісь неадекватні заяви. Розумієте, коли ти спілкуєшся один на один, і, в принципі, ну, засоби масової інформації туди ж, очевидно, не будуть допущені, так? В тебе є тільки дві позиції. Ну, твоя і позиція інша. І цим легше маніпулювати, коли є, наприклад, третя сторона, яка ну, не включена прямо на боці когось, а є таким посередником, яка виходить і каже: да ні, воно насправді було так. Да, от такі, скажімо, речі. Тому я не виключаю, що росіяни спеціально це зробили для того, щоб потім мати можливість просто маніпулювати результатами, ну і, звісно, звинувачувати Україну, наприклад, там в зриві перемовин. Тому це очікувана історія. Я думаю, що ми до неї були готові. І, власне, ну, якщо це якась там головна вимога росіян для того, щоб перемовини почалися, Україна вже і так зробила достатньо багато поступок, щоб не зробити таку поступку там ще один раз, ну, враховуючи, що ми все ж таки ставимо собі за мету спробувати якось завершити війну. Навіть, скажімо так, не в тому форматі, як нам би, мабуть, хотілося, да, і хочеться переважній більшості українців. Так що тут, от бачимо ми вже з боку росіян зараз навіть певну підготовку до якихось там можливих маніпуляцій, і от тому тут навіть важливо не стільки, що там буде на самих перемовинах, найважливіше, як потім після них інформація розійдеться.
Ну, у Штатах же це розуміють, в адміністрації Трампа це розуміють, в Туреччині це мають розуміти. І виходить так, що росіяни самі собі яму копають, ну, ніхто не повірить їх маніпуляціям. Чи ні? Чи воно не так працює?
Ну, дивіться, я думаю, що Україна, Європа це точно розуміє, да, що там може якби відбуватися, як росіяни цим будуть маніпулювати. Я думаю, що у більшості політичних кіл Сполучених Штатів теж є це розуміння, але, на жаль, там все ж таки є люди, які, знаєте, достатньо специфічно сприймають інформацію і роблять висновки, які, ну, не завжди є якимись логічними. Це важливий дуже момент. Це треба враховувати. Але я думаю, що в цілому нам тут особливо не треба хвилюватися, що хтось там якось не так це буде трактувати. Наше головне завдання просто максимально адекватно і оперативно це представити. Тобто, знаєте, щоб не вийшло так, що ми будемо, ну, наприклад, спростовувати, да, ми будемо там щось відкидати, ми повинні мати тут ініціативу. Я чому просто це згадав? Тому що, знаєте, от взагалі початок всієї цієї історії, він зранку вчора почався з того, що наші певні служби почали спростовувати якісь заяви росіян, що там в 10 годин ранку повинна бути вже зустріч, да? Що там росіяни кудись прилетіли і когось чекають. Нам треба відходити від оцього механізму, коли ми просто вже там реагуємо по факту. Ми повинні формувати меседжі, ми повинні формувати рамку інформаційну, а хай росіяни під нас власне підлаштовуються. Тому для нас це наразі головне завдання, але я думаю, що ми повинні з ним справитися.
Sky News повідомляє, що українська делегація на переговорах з Росією планує домовлятися про особисту зустріч Путіна і Зеленського. Наскільки це взагалі важливо? Путін і Зеленський?
Ну, це було б важливо з точки зору, наприклад, прийняття реальних рішень, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що Путін на Росії є тією константою, да, тією якби фінальною там, не знаю, людиною, якщо його людина можна, звісно, назвати, яка приймає рішення. І, в принципі, все інше – це не більше, ніж якась мішура. Президент Зеленський, в свою чергу, він теж зараз має більше повноважень, ніж це властиво президенту, наприклад, під час миру, так? І, відповідно, швидкість тоді прийняття якихось рішень, вона може бути вищою. Але, ну, було очевидно, що Путін просто побоїться приїхати, він побоїться спілкуватися з президентом України, і це саме страх. Тобто це саме історія про страх. Це, знаєте, не історія там про якусь хитру геополітику. Тут дуже багато моментів такого і психологічного характеру. Путін, мабуть, дуже якось, знаєте, себе би відчував в цій ситуації вразливим. І він, відповідно, вирішив навпаки от понизити представництво своєї делегації і знову почати займатися тим, чим він вміє займатися. Тобто максимально тягнути час, робити все для того, щоб питання, ну, там дуже довго не вирішувалося. Ну, подивимося знов-таки, як воно там буде. Для Путіна все ж таки головним є зустріч, наприклад, з Трампом. От з Трампом він би хотів зустрітися, він би хотів повирішувати, типу, всі питання і зробити це бажано без Зеленського, але це поки для нього мрією залишається. Навіть попри останні заяви Трампа, який там щось згадував про 2-3 тижні і казав, що якась подібна зустріч може бути. Трампу, розумієте, просто зустріч теж не потрібна, щоб про щось поговорити, нічого не вирішити. Він хоче результату. А я так розумію, що росіяни до сих пір не передали жодного меседжу в Сполучені Штати, що вони готові цей результат, власне, гарантувати.
Ну, а те, що Трамп заговорив про те, що не буде закінчення війни без зустрічі з Путіним, це про що? Про те, що Трамп знає, з чим приїхали насправді росіяни, що там політичні вимоги, які Україна не буде виконувати.
Ну, я думаю, що це в першу чергу тут мова йде про те, що Трамп дуже сильно високої думки про себе. <laughs> А тобто, що від мене все залежить, і, відповідно, я можу все там повирішувати. З іншого боку, ну, в нього є, мабуть, же певне розуміння, знов-таки, персоніфікації російської, наприклад, політики. Так, і доки там Путін десь на камери щось не скаже, воно навряд чи буде реалізовано на практиці. Ну, він таким чином якби про це от натякає, але, розумієте, давайте от на секунду змоделюємо, там Трамп зустрічається з Путіним. Вони навіть типу про щось домовляються, але вони ні чорта не зможуть реалізувати, якщо вони не погодяться з Україною і з Європою. Ну, це важливий момент. І у Трампа все одно просто якась ілюзія зберігається, що вони зможуть з Путіним нормально поспілкуватися, і Путін його там по якимось питанням послухає. Ну, я дуже сильно в цьому насправді сумніваюся. Тому Трамп, до речі, поки відтягує цю історію, бо якби в нього було супервелике бажання, ну, повірте, Путін би прибіг по першому дзвінку. Ну, він би був готовий зустрітися особисто.
Але, мабуть, якесь попереднє узгодження, яке там відбувається, вони в такому форматі, що Сполучені Штати це не влаштовує, і тому особистої зустрічі немає. Ну, з іншого боку, її ймовірність зараз є вищою, ніж це було, наприклад, ще вчора.
Ну, у вас є припущення, з чим приїхали росіяни? Ну, тобто ми можемо припустити, що вони дійсно підуть на 30-денне припинення вогню. Я не знаю, через тиск, через домовленість комерційну, через що-небудь.
Імовірність, що вони там на щось підуть, вона завжди є. Ми не можемо її повністю там відкидати. Мені здається, вона все ж таки зараз є мінімальною. Вони можуть спробувати сказати, давайте ми там за тиждень чи повернемося до цього питання, чи пропрацюємо варіанти, як, власне, буде це перемир'я відбуватися. Але я не думаю, що у делегації, яка зараз приїхала, в них є мандат прямо зараз про щось оголосити, на відміну від нашої делегації. Тому якщо або росіяни взагалі, наприклад, це питання не захочуть коментувати, вони можуть, звісно, зманіпулювати і перевести його, наприклад, в бік обміну полоненими, ну, в великому якомусь форматі. Таким чином вони собі часу можуть трошки виграти, але і не факт, що вони це зроблять. Тому з великою ймовірністю вона нічим не закінчиться, і Україні треба про це буде чітко говорити, що ми не побачили якоїсь там схильності до чогось, да, і тоді вже м'яч на полі Європи, на полі Сполучених Штатів. Я нагадаю, що вони обіцяли пекельні санкції, підтримку України, якщо Росія не піде на перемир'я. Так що їм придеться це рішення тоді, мабуть, приймати.
А наскільки вони пекельні? Протягом тижня обговорювали дуже різні думки з цього приводу. Багато хто, ну, більше скепсису все ж таки, кажуть, що ну скільки вже 17 пакетів санкцій, а Росія все живе і живе. Що ще може натиснути на Росію?
Ні, слухайте, насправді в них там величезна ще кількість залишається механізмів, просто всі ці 17 пакетів, вони були недостатніми, в цьому ж головна проблема. А все, що їм треба зробити, це повністю закрити краник для Росії в плані нафти, в плані скрапленого газу, вдарити по паралельному імпорту, але так серйозно, і вирішити питання, наприклад, з тими ж замороженими активами, але, власне, на користь там України. Тобто в них тут насправді багато є можливостей, і давайте, от поклавши руку на серце, і Сполучені Штати, і європейські країни з 2022 року не реалізували ці санкції навіть на 20%. Тобто в них потенціал набагато вищий, ніж те, що вони насправді зробили. На Росії про це, до речі, знають, і тому, якби вони там не розказували про те, що нам плювати на санкції, вони насправді бояться цього кардинального такого кроку, і тому вони будуть робити все для того, щоб його відтягувати, щоб якимось чином маніпулювати і звинувачувати Україну в зриві перемовин.
Але вчора російські медіа, зокрема «Медуза», писали, що навпаки Кремль розіслав інструкцію для медіа, як висвітлювати переговори в Стамбулі, і там йдеться про те, що на Путіна не вплинули заяви Трампа, Росія готова до нових можливих санкцій, цитую, бо справляється, а бюджет зверстано з їх урахуванням. Чи це схоже на правду? Путін може собі дозволити кинути Трампа Ердогана Чи все ж ні?
Ну, дивіться, він може собі дозволити, тому що Путін вважає, що в нього є мінімум ще 3-4 місяці. За ці 3-4 місяці він спробує провести великий наступ, про початок якого вчора оголосив, до речі, президент України, підтвердив фактично цю інформацію. Те, що вони там розсилають якісь папірці, це стандартна політика Кремля. Наприклад, в 2024 році вони розсилали інші папірці про те, як пояснювати громадянам, чому війна вже закінчилася і що Росія в ній перемогла, <laughs> незалежно від тих умов, в яких би Росія там перебувала. Це було на достатньо серйозному рівні, губернаторам це так званим розсилали на Росії. Я думаю, що вони зараз просто страхуються на всякий випадок. Ну і, можливо, це якраз розуміння того, що так звана російська делегація насправді не має ніякого мандату, не буде говорити ні про які перемир'я, і, відповідно, Європі і США прийдеться реагувати по-іншому.
Ну, з Європою зрозуміло. А що зі Сполученими Штатами Америки все ж таки? Є Ліндсі Грем, є оцей законопроект, 500% мит, ну, є терпіння Дональда Трампа. Чи слід розраховувати на те, що Трамп психаньот і вдарить боляче?
Я сподіваюся, що рано чи пізно це відбудеться. Поки Трамп усіляко, давайте відверто скажемо, усіляко відтягує цей момент. Він вважає, що він зможе якось Росію все одно переконати, вони зможуть якось там домовитися. І це присутньо взагалі в риториці Дональда Трампа. Зараз в нього з'явилася ця теза про 2-3 тижні, що ми в цей час щось там можемо зробити. Але я думаю, все одно, ну, якщо ми відкидаємо будь-яку можливість зі сторони росіян дійсно зробити якісь адекватні кроки, в противному випадку у Трампа все одно рано чи пізно в нього буде та ситуація, коли йому це рішення прийдеться приймати. І він його прийме. Причому парадокс ситуації в тому, що Штати можуть навіть офіційно і не запроваджувати спочатку якісь санкції. Трамп може оголосити, що він, наприклад, введе їх там через 3 тижні або через там місяць, в такий-то, такий-то день. І потім цей місяць спокійно спостерігати, як на Росії почне все валитися, як країни почнуть розривати з нею контракти, ну і почнуть готуватися до запровадження, власне, цих санкцій. Але поки Трамп вважає, що в нього простір для маневру є. Сьогоднішній день, до речі, буде, ну, визначальним в цьому плані, тому що, ну, очевидно, що за результатами ми зрозуміємо, є ці 2-3 тижні у Трампа, чи їх фактично немає, йому прийдеться якісь рішення приймати вже з понеділка. Європа готується це робити з вівторка. Вони в вівторок зустрічаються, і, наприклад, якщо не буде ніякого перемир'я, обміну полоненими і так далі, ну, будемо сподіватися, що вони виконають свої обіцянки. А вони, до речі, ці обіцянки погоджували з США і сказали, що Трамп на них пристав.
Як слід тлумачити заяви про вікно можливостей від генсека НАТО Марка Рютте? Це що? От ви кажете, Трамп 2-3 тижні, а тут ще і Рютте. Можливо, вони щось знають? Є якісь домовленості непублічні?
Я думаю, що це якраз, от, дивіться, мова якраз і йде про те, що от Трамп все ж таки може сподівається, якщо проваляться перемовини в такі прямі, в нього тоді остання надія залишається на якусь особисту зустріч, наприклад, на трьох. Там Трамп, Зеленський і, власне, Путін. І Рютте, мабуть, не може про це не знати, тому що Рютте спілкувався з Рубіо, і, ну, і слухайте, і давайте, <laughs> знаєте, ми ж маємо справу ще з нашими партнерами, Вони люди, які виросли і виховані при демократичній системі. І вони ж не знають росіян так, як знаємо ми. В них до сих пір зберігається ілюзія, що росіяни проявлять все ж таки якусь адекватність і зроблять якісь правильні кроки. Тому вони, от, власне, це вікно можливостей на 2-3 тижні і розводять, бо, ну, навіть з точки зору якоїсь там формальної дипломатії, ну, це приблизно той період, коли дійсно можна зробити якісь візити, про щось домовитися і спробувати якось перезапустити процес. Але визначальним для цього буде результати сьогоднішньої, звісно, зустрічі.
Складається таке враження, ніби у Штатах і в Європі вже знають результати сьогоднішньої зустрічі нульові, судячи з заяв.
Ну, я думаю, що, дивіться, от знов-таки на Заході в них же яка така, знаєте, політика і це їхній принцип. Вони завжди, в залежності від якихось важливих подій, вони розробляють наперед якісь прогнозні сценарії. Там варіант 1, варіант 2, варіант 3, і, звісно, в них є песимістичний сценарій, що зустріч закінчується нічим, і тоді вони будуть запускати якийсь там варіант 2, наприклад, да, або варіант С, який, ну, буде стосуватися, що робити, якщо зустріч там провалиться. І цьому дивуватися якраз не треба, це взагалі специфіка вироблення політики в демократичних західних країнах. Це, до речі, те, чому і варто повчитися, щоб мати якісь там різні варіанти. Можливо, просто вони зараз відштовхуються всі разом, там і Трамп, і Рютте, і інші, хто робить такі заяви, від песимістичного сценарію, тим не менше десь сподіваючись, що, можливо, Росія їх приємно вразить.
Останнє питання: а чи не станеться так, що, наприклад, росіяни погодяться на 30-денне перемир'я, але це стане пасткою для України, тому що дотримуватися вони його не будуть, а час затягувати будуть?
А от дивіться, якщо вони погоджуються, ми визначаємося з якимось там певним днем, коли воно повинно початися. Значить, очевидно, що це не може бути перемир'я, яке контролювати буде виключно Росія чи Україна. Тут все одно прийдеться залучати треті сторони, і я думаю, тоді наші партнери теж прекрасно будуть робити висновки, хто це перемир'я порушує. Врешті-решт, зверніть увагу, жодна з країн, які на боці України, жодним словом не звинуватили Україну в якихось порушеннях Великоднього перемир'я чи так званого перемир'я на ці травневі свята, які були на Росії. Ніхто про це не говорив, а навпаки говорили про порушення з боку Російської Федерації. Так що тут, якщо буде щось заявлено про перемир'я, ну тоді інші країни повинні будуть до цього долучитися, якось це проконтролювати. Попередньо вважалося, що це будуть робити американці, турки ті ж самі, да, які готові це зробити, ну і якась частина європейців.
Але ви не робите ставок, так, що перемир'я, ну там скільки відсотків? 5%, <laughs> що воно станеться, як ймовірність?
Ну, дивіться, я більше схиляюся до того, що росіяни спробують утнути щось таке, що типу повинно їм дозволити затягнути час.
Угу.
Я не думаю, що вони прям відверто відкинуть взагалі будь-які розмови. Вони спробують пограти в цю гру, значить, розтягнути це в часі, і от, скоріш за все, в них буде така спроба. А далі буде залежати від позиції України, захочемо ми грати в цю гру чи не захочемо.
Пане Ігоре, дякую за розмову, за вашу аналітику. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.